Вітаємо! Перевірте свої знання про Україну. Пройдіть тест з п'ятнадцяти запитань про її області та міста. Готові? Починаймо. Яке місто було збудоване на семи пагорбах? Ужгород. В якому місті розташований найдовший будинок Європи? В місті Луцьк. В якому місті знаходиться будинок «Корабель»? В Чернівцях. В якому обласному центрі найбільша кількість пам'ятників Богдана Хмельницького по всій Україні? Хмельницький. В якій області знаходиться тунель кохання? В Рівненській області.
Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Дякуємо і продовжуємо.
В якій області знаходиться найстаріша солеварня України? Дрогобич, Львівська область. Де знаходиться знаменитий ярмарок з автентичними гуцульськими виробами? Косів, Івано-Франківськ. Де дах будинку орнаментований різнобарвною черепицею і нагадує гуцульську вишивку? Чернівецький університет, резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Візитівка якого міста є середньовічний замок Любарта? Луцьк. Де знаходиться найдовша гіпсова печера планети, яка потрапила у Книгу рекордів Гіннеса? Оптимістична Тернопільщина. В якій області розташоване найбільше гірське озеро України? Синевир, Закарпаття. Де знаходиться найкраще збережена середньовічна фортеця Східної Європи?
Кам'янець-Подільський. Місце з метеорологічним унікальним явищем. Сюди весна приходить на тиждень другий раніше. Дністровський каньйон, Тернопіль. Перший вищий навчальний заклад Східної Європи, заснований у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князем Василем Костянтином Острозьким. Острозька академія, Рівненщина. В якій області розташована найвища вершина і найвища точка України? Гора Говерла, Івано-Франківська область. Ви відповіли на п'ятнадцять запитань про Україну. Чи всі були легкими? Напишіть в коментарях, а також підпишіться і не забудьте тицнути вподобайку.